Друзі, всіх вітаю на каналі ем те. У цьому відео я покажу вам оновлену робочу та, сподіваюсь, останню інструкцію, як вивести свої токени Hamster Kombat з додатку Telegram на криптобіржу, де їх можна буде продати чи просто зберігати до найкращих часів. Сподіваюсь, це відео вам обов'язково допоможе. Раніше у додатку можна було вивести свої токени відразу на біржу, але розробники прибрали таку легку можливість, тому залишився трішки складніший варіант, який я вам зараз покажу. Переходимо до розділу Airdrop, далі обираємо розділ Виведення та натискаємо Direct Claim, де потрібно підключити свій гаманець, куди ми будемо виводити токени. Натискаємо на кнопку Connect Wallet. Я раджу підключити Tonkeeper. Це окремий гаманець, який ви зможете завантажити на свій телефон з Play Market чи Google Play. Після чого нам потрібно підтвердити синхронізацію з додатком Hamster Kombat. Далі натискаємо Забрати, але для виведення потрібно заплатити транзакцію, що складає тридцять центів в монеті тон. Зараз я вам покажу, як вивести, якщо у вас є тон на гаманці, а потім де цей тон взяти та як його закинути. Щоб підтвердити транзакцію для виведення, натискаємо кнопку Open Wallet та робимо свайп оплати. Після того, як статус транзакції зміниться на Completed, натискаємо Перевірити. Як ви бачите, токени успішно були виведені на гаманець та надійдуть протягом декількох годин. Потім у вашому гаманці Tonkeeper повинні з'явитися токени хом'яка. Тепер давайте виведемо ці токени з гаманця на біржу та продамо їх. Для початку у вас повинен бути аккаунт на криптобіржі. Я буду використовувати О К X, тому що це одна із найкращих та зручних бірж для торгівлі криптою. Тому якщо у вас ще немає аккаунту на цій біржі, то в описі під цим відео ви знайдете посилання для реєстрації з максимальними бонусами для вас. За ним ви отримаєте бонуси в доларах для торгівлі та два бокси з криптою. Після того, як ви завантажили біржу, на головній сторінці натискаємо Активи, Поповнення, Внести депозит. У пошуку вводимо назву токену, далі мережа тон. Тут ви знайдете свою адресу та унікальний тег для зарахування токенів на ваш баланс біржі. В Tonkeeper натискаємо Відправити, вставляємо адресу з біржі та обов'язково коментар. Потім обираємо токен хом'яка і відповідно кількість. Підтверджуємо відправку. Через декілька хвилин токени надійдуть на ваш баланс біржі, де їх можна буде продати чи просто зберігати. Повертаємось на біржу до розділу Активи та перевіряємо один із гаманців – торговий чи фінансовий. Для того, щоб продати токени, переводимо їх на торговий. Далі заходимо в ринки, в пошуку шукаємо наш токен та натискаємо Продати. Якщо продали, то ці гроші можна буде вивести на карту через сервіс пі ту пі. Детальна інструкція є на каналі. А тепер я покажу вам, як поповнити тон на свій гаманець. Заходимо в О К X після поповнення балансу, натискаємо Огляди, далі ринки, вводимо тон в пошуку та купуємо невелику частинку. Нам буде достатньо нуль цілих дві десятих тона. Далі активи, Вивести, біржі або гаманці. Шукаємо тон, On-chain та вставляємо свою мережу з Tonkeeper. В Tonkeeper натискаємо "Отримати", копіюємо свою адресу, вставляємо її в поле на біржі та кількість, переводимо. Та очікуємо надходження тон на свій гаманець, після чого можна буде без проблем виводити будь-які токени з тапалок. Зараз це токен хом'яка, а пізніше, можливо, буде NotPixel від проекту Notcoin, який досить активно набирає популярність в мережі та обіцяють провести дроп та лістинг вже в листопаді. Тому, якщо вам цікаво, то можете підписатись на наш телеграм-канал, де ми пишемо актуальні методи заробітку та актуальні хайпові проекти. На цьому у мене все. Сподіваюсь, це відео обов'язково вам допомогло. За лайк та підписку буду вдячний.